Недавно в Ютубі я наткнувся на відео пацана, який пробував пройти фізо Азову. І його результати були вже не такі хороші.
А, нічого мені не світить.
І в мене з'явився новий сенс мого життя – попробувати пройти фізо і мати кращі результати за нього. Загалом фізо складається з чотирьох основних вправ: підтягування, віджимання, прес і страшний сон кожного качка, і мій теж – це біг. Я насправді не знаю, як я буду бігти, тому що я піднімаюся сходами на восьмий поверх і мене жопа болить два тижні, то вже не говорячи про біг.
Тепер прийшов час озвучити мені наші правила на це відео. Перше правило. Я маю пройти все на максимальну кількість балів, крім бігу. Маленька ремарочка така. Друге правило, я маю робити все з максимально хорошою технікою. І третє правило, найважливіше, як завжди, пробігти три тисячі двісті метрів і не вмерти. Надіємося, після цього відео я зможу далі робити відео. Срочне включення! Я тільки що придумав, що я з собою буду робити, якщо я не зможу пробігти три тисячі двісті метрів.
Перша вправа, з якої я розпочав, це підтягування. Щоб набрати максимальну кількість балів, мені потрібно підтягнутися п'ятнадцять разів.
А що на рахунок техніки цих вправ? Тут все інтуїтивно. Робиш нормальні чисті підтягування, без ніяких тупих дьоргів і так далі, без гейських підтягувань. Просто став і нормально робиш. І ще одна ремарочка. Коли ти робиш останні рази, тобі потрібно зробити повне підтягування, повністю опуститися вниз і тоді зістрибнути. Тому що якщо ти підтягнешся вверх і зразу зістрибнеш, це не зарахується. Але в принципі окей, ми того нарушати не будемо, так скажемо. І по суті має бути легко. Погнали!
Звісно, що на виконання кожної вправи тобі дається тільки одна спроба. Але через те, що мені здалося, що я не до кінця розгинаю руки, я вирішив дати собі другу спробу для підтягувань.
То можна би було зарахувати, але прям в ідеалі, в ідеалі, щоб якийсь тупак один, школьник одинадцятилітній в коментах не написав, що я чмо, треба переробити. Фух, але я чую, що я не зможу підтягнутися п'ятнадцять раз, якщо я не наберуся сили. Секундочку. Прекрасна соковита айва. Вона волохата, як капець, як моя жопа. Ммм, делікатес. Ух, тепер я точно зможу зробити. Погнали.
Ось тут же, по суті, не має бути ніяких претензій.
Фух, аж в очах потемніло, нормально. Навіть такий дрищ, як я зміг то зробити. Ух, я чую себе якимось, пацани, диким бодібілдером, ютубером, а я гамнуєд з вісімдесятьма підписниками. Я тут дихати не годен, а то вже не говорячи про якийсь біг три тисячі двісті метрів. Ну, подивимось.
Що на рахунок виконання цієї вправи? Перше, це я повинен тримати замок за головою і не роз'єднувати його. В принципі, це без проблем. Друге, якщо я схочу відпочивати, я повинен відпочивати в ось такій позі. Допустимо, я разок зробив, і ось такій позі я відпочиваю. І найостанніше, це те, що в мене на все є дві хвилини. Так, починаю таймер. І погнав.
З першої спроби я зміг зробити сімдесят п'ять разів. Це дев'яносто п'ять балів. Але через правила я мав виконати цю вправу на сто балів, тому я вирішив дати собі другу спробу.
Таке відчуття, що я зараз вроджу когось. Таймер дві хвилини. Стартуємо. Раз, два. О! Три новини. Перше, в мене чуть не стало серце. Друге, я все забув. А, воно мені нагадало, то що я повний тупак, я ще раз збився. І третє, мені здається, що я зміг зробити вісімдесят з чимось. Треба знову перераховувати. Пацани, я тільки що перерахував. Я зробив вісімдесят один раз з другої спроби. Easy. До речі, мене далі серце болить, то прям жорстко. Поки, пацани, імба повна. Я дві вправи зробив сто зі ста, то імба. Зараз буде віджимання від підлоги, і мені потрібно зробити сімдесят один раз, щоб набрати сто балів. Я ледве прес зміг зробити сімдесят вісім раз, здається. А тут прям жопа повна, розумієте?
Віджимання для мене була одна з найважчих вправ, тому тут в мене була тільки одна ціль – набрати шістдесят балів. Це мінімально прохідний бал. Якщо я вже набираю менше, то я нікуди не проходжу.
Є три основні правила при віджиманнях. Перше правило – я повинен повністю розгинати руки при віджиманні. То класика. Друге правило – я повинен кожен раз доторкатися ось цього бруска. Це, так скажем, рівень моїх віджимань, щоб вони всі були одинакові. І третє правило найважливіше. Під час віджимань я не можу ставати на коліно і відпочивати. Є тільки дві пози, в яких я можу відпочивати. Це поза, коли я весь тиск даю ногам, і друга поза, коли я весь тиск даю рукам. Типа йога. Поняли? Все, три основних правила. Все, тепер можна починати. Погнали!
Ось тут моя ціль була назбирати максимальну кількість балів, тому що якщо я в сумі не назбираю триста п'ятдесят один бал, то я не проходжу. А пробіжу я точно не на багато балів, якщо взагалі пробіжу.
О!
І як ви бачите, я не зміг дотриматися першого правила. Фізо насправді набагато важче, ніж я думав.
Моє враження, то було супер важко. Таке відчуття, що мене хтось знизу придавлював. І мені здається, на мене повпливав огірок. Я був з'їв один огірок, то, походу, була помилка. Я тільки що перерахував свої віджимання, і я зробив п'ятдесят три рази. І це сімдесят п'ять балів. В принципі, ще не так погано. Якщо я пробіжу там, окей, я не знаю, на скільки балів, ось тут вам виб'є, то я набиваю мінімально прохідний бал, і я чисто теоретично проходжу. Якщо ні, то я не проходжу, але все рівно то був непоганий результат, як на перший раз. Тому зараз все вирішує біг. Ноги просто здихають від самого усвідомлення того, що я зараз буду бігти. Мене ще жопа від пресу болить, але якось постараюся.
Далі пішла маленька розминочка, і я розпочав свій міні-марафон.
Вітька, погнав!
На початку, на диво, бігти було не так вже і важко, але, звісно, були і свої мінуси.
Є один дуже великий мінус. Я пробігаю свину ферму, тут дуже сильно воняє гімном.
В один момент я навіть почав думати, що зможу пробігти на сто балів.
Я пробіг вже триста метрів. Якщо я буду в такому самому темпі бігти, то я пробіжу на сто балів.
Але після півтори кілометрів бігти стало набагато важче. Якщо б я біг без записування відео, то я б вже давно зупинився. Але через те, що я записував, я просто біг. Без сил, ноги розпадалися, але все ж таки я пробіг.
три і два кілометри, пацани. Сюди! Я радий теж, я хоча б пробіг. Особливо дуже сильно бісив пес, який весь час мене переганяв і зараз сидить либиться. То була дезмораль.
три тисячі двісті метрів я зміг пробігти за шістнадцять хвилин двадцять три секунди. Це непрохідний бал, і я, на жаль, нікуди не проходжу.
Мені здається, що я десь загорів на п'ятдесят відсотків. Зараз, як я прибіжу в село, мене всі селюки просто палками зафігачать, бо думають, що ти якийсь суперіндус. Нормально, то жорстке фізо, воно мені загалом сподобалось, воно якраз важке таке, як має бути. Все, пацани, дякую, що дивилися. З вас лайк, до наступного відео.